Працювати не так, як завжди, а набагато краще. Війна в Україні змусила сільгоспвиробників бути більш гнучкими, взяти на себе відповідальність і вкласти максимум ресурсів у розвиток виробництва. Після розпаду Союзу новостворені сільгосппідприємства зробили ставку на вирощення зерна. Працював ринок збуту і клопотів було менше, як з тваринництвом. До прикладу, у Тернопільській області сільське господарство дає 30% валового внутрішнього продукту регіону і забезпечує потреби населення області в основних харчових продуктах і потреби переробної промисловості у сировині, створює основу експортного потенціалу області. Серед галузей сільського господарства переважає рослинництво, де виробляється до 66% валової продукції і лише 34% припадає на тваринництво, основними галузями якого є скотарство, свинарство та птахівництво. Проте останнім часом в господарствах області поголів'я значно зросло, а місцеві фермери вважають тваринництво перспективною галуззю. Наші виробники почали успішно витісняти з ринку імпортерів.
Сьогодні галузь тваринництва, я сьогодні повинен просто визнати і вам сказати відверто, вона стає все далі і далі економічно вигіднішою. Недаром зараз ряд господарств і в нашій області сильні господарства, вони збільшують кількість корів, тому що в зв'язку з тим, що наша зернова продукція, бачите, не має сьогодні ринку збуту, і ті господарства, які не мають тваринництва, вони в деякій мірі мають сьогодні проблеми.
Про те, що тваринництво галузь перспективна, Петро Іліщук доводить на прикладі власного підприємства. Попри вирощення зернових, тут не відмовились і від ферми, і не прогадали. Правда, для того, щоб отримати бажаний результат, довелось попрацювати, створити належні умови для тварин, застосувати передовий досвід. Так з'явився доїльний зал.
Після будівництва молочного залу в нас набагато покращилася якість продукції молока. Як не було молочного залу, ми доїли, як здавали в лабораторію аналізи, в нас доходило до 1,5 мільйона соматичних клітин. А зараз в нас 600, при нормі мільйон.
Молоко, яке практично дає корова, воно є абсолютно стерильним. Але проходячи, відповідно, під час доїння, йде сильне його забруднення в результаті різних обставин. Тому тут в доїльному залі максимально уникається цих проблем, які зв'язані з чистотою молока. Бо молоко, яке від корови Надходить у холодильник, цей процес триває декілька секунд, можна сказати. До хвилини все молоко вже, воно практично не має дотику ні до повітря, ні до грязних рук, ні до яких рук.
Сьогодні підприємство продає молоко першого гатунку, але у планах докупити необхідне обладнання, щоб якість молока сягнула екстра класу. Тварини в таких умовах теж почуваються комфортніше, вони вільно ходять по приміщенні, мають постійний доступ до води і корму. А ще у господарстві економлять на добриві для рослин. Коров'ячий перегній – найкраще екологічно чисте добриво власного виробництва. Формула успіху сучасного сільгосппідприємства, переконаний Петро Іліщук, у комплексному підході до виробництва. Поле допомагає фермі, ферма допомагає полю, а люди отримують роботу.
Поле – дзеркало ферми, а ферма – дзеркало поля. І якщо на фермі все гарно, то і на полі буде врожай. Ну і відповідно, якщо на полі гарні врожаї, є гарна кормова база, відповідно, і тваринництво забезпечене достатньою кількістю кормів.
Свіжа трава – надійний корм для дійних корів. Зелені корми були і залишаються найбільш повноцінними у годівлі жуйних тварин. За збалансованого складу і правильного використання трава постачає багато поживних речовин та енергії і покращує якість молока. У господарстві обрали для цього найкраще насіння.
Це поле двохрічне. І приємно те, що, бачите, вже ми закінчили тільки посівну кампанію, а вже наступає період заготівлі кормів, період догляду. І така хліборобська праця.